Мій глядач перерахував на мій рахунок п'ять тисяч гривень повну суму за цю саджалку, яка поїхала в Полтавську область за тисячу сімсот гривень. Інший глядач перерахував мені кошти за ґрунтофрезу з розпродажу за чотири тисячі дев'ятсот гривень, що поїхала у Вінницьку область за доставку вісімсот сімнадцять гривень, а також знайшов своїх господарів триколісний електроскутер дозер за розпродажною ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, потужність двигуна вісімсот, батарея свинцева кислотна сімдесят два вольти двадцять ампер годин. Тож люди вже його випробовують, катаються. Шина, до речі, в нього три нуль на десять, що дозволяє спокійно з'їжджати з бордюра і не сісти пузом на бордюр. Вантажопідйомність до ста вісімдесяти кілограмів, так як я сто вісімдесят, він спокійно мене витримує, перевіряв. Вага його приблизно вісімдесят кілограмів. Тож, будь ласка, в кого є електровелосипеди, електроскутери, нагадую, зараз холодно, зберігаємо батареї в теплому приміщенні не менше ніж п'ять градусів за Цельсієм та заряджаємо їх раз на двадцять діб. Та дотримуємось пожежної безпеки, бо відключення світла можуть призвести для загорання під час зарядки. Використовуйте стабілізатор напруги або безперебійник. З повагою, Віталій Бойчук. Ще один дозер за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень в синьому кольорі є на розпродажу.